Привіт, друзі! Вже з третього листопада польські перевізники планують перекрити усі наявні в'їзди з України. Якщо вони це зроблять, то виїхати в Польщу буде ох значно важче, а черги на кордоні можуть бути по декілька днів або взагалі доведеться їхати в об'їзд через інші країни. Це все може статися через те, що польські перевізники з листопада хочуть розпочати страйк та перекрити усі пункти пропуску на українському кордоні до кінця дві тисячі двадцять третього року через надмірну конкуренцію після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та країнами Європейського Союзу. Як повідомляє асоціація «Укравтопром» із посиланням на Міжнародну транспортну асоціацію України, якщо раніше вони обмежувалися одним пунктом пропуску, то тепер планують перекрити усі наявні в'їзди з України. Акція планується терміном аж на два місяці і зазначається, що перші збори учасників уже погоджені з місцевою владою поблизу пункту пропуску Корчова на десяту ранку третього листопада. Отже, що вимагають польські перевізники? А вимагають вони повернути українським перевізникам дозволи, посилити для іноземних перевізників правила перевезень за Європейською конференцією міністрів транспорту. Неможливість реєструвати компанію в Польщі, якщо фінанси компанії знаходяться не на території Європейського Союзу. Окрему чергу хочуть в є-черзі для авто на номерах Є С і окрему чергу на всіх кордонах для порожніх фур, а також отримати доступ до системи «Шлях». Ну, я думаю, що такі взагалі мітинги робляться, ну, не безпідставно, а через те, що наші компанії трошки зловживають добротою і переходять всі межі. Ну, але що з цього вийде, ми побачимо згодом, тому що будемо за цим всім стежити і за новинами. Ну і, звісно, розповідати їх вам. Тому втисніть подобайку, підписуйтесь на канал, тому що ваша активність – це наша найбільша мотивація. А Перша віза – твій надійний роботодавець за кордоном.